В нас з'являються свої крилаті ракети, типу Нептун, які дуже успішні, і під час війни...
Хоча ми пам'ятаємо, як цю програму хотіли закрити. І закрили.
Та, хоча які під час війни з'явилися саме сухопутні версії Нептуна, це, це багато чого вартує насправді.
У нас є Богдана, яка чудова і складає е, конкуренцію далекобійним гаубицям, яка стріляє там на сорок плюс кілометрів. І датчани, ну, датський сценарій закупівлі зброї якраз і саме е, ну, данці дають гроші для нашим виробникам для того, щоб потім ці Богдани вироблялися і постачалися у Збройні сили. Це чудова модель, яка працює і досі, і ці гаубиці, далекобійні гаубиці виробляються. І це теж показник стійкості виробника і показник стійкості нашої економіки, те, що ми виконуємо зобов'язання. Тобто з нами можна мати справу, незважаючи на те, що є деякі скандальні історії з корупційною складовою.
Найголовніше, що ми не виглядає те, що ми в глухому куті, і росіяни, на жаль, поки що не в глухому куті. Тому немає підстав говорити про завершення війни, тому я готовий закластися, була б неможливість Урсулою фон дер Ляєн, що війна в кінці двадцять шостого року не закінчиться. Ну, моє таке от відчуття. Хоча до якогось певного виснаження,
Ну, може трансформуватися, але дивися, ну, під час холодної війни перегони щодо ядерного озброєння розвалили Радянський Союз.
не тільки, ну, в принципі, щодо озброєння, вони, Союз вв'язся в цю гонку і програв.
Умовно, роз... в цю гонку її програв і розвалився. От ми будемо спостерігати, я думаю, що ми якраз зараз працюємо над подібною історією, та, щоб Росія рано чи пізно вона потерпіла крах, тому що вони теж, не, я думаю, що довго не може їхня економіка витримувати е, постійно е, бути мобілізованими на війну і займатися виключно тим, щоб цю війну спонсорувати.
Але давай на, на сам кінець проговоримо все ж таки про свої домашні завдання. Нашу, для того, щоб нам стояти, для того, щоб там економіка стояла, нам треба, щоб на фронті були люди.
Нам,
І нам треба питання,
щоб ці люди якісно застосовувалися не точкою на, на карті, а для того, щоб вони дійсно займали конкретно, от, знаєш, вчора, вчорашня історія.
два питання.
Знову таки, лікар, якого мобілізували в Харкові, він чомусь опиняється на посаді зв'язківця. Якщо ми заявляємо і декларуємо про те, що ми вам знайдемо місце в Збройних силах, яке буде відповідати вашому фаху, чому лікар тепер зв'язківець, а не лікар, як він би мав бути?
Угу.
Я за те, щоб людей застосовували ефективно, якщо вони вже потрапляють у Збройні сили. Зрозуміло, що піхота потрібна, зрозуміло, що ця точка на карті, вона має бути. Але давайте якось, якщо ми вже декларуємо історію про те, що ми переходимо в технологічні війська, їх створюємо і створюємо кілзони, і займаємося тим, що воювати мають дрони і роботи, то нехай це дійсно робиться, а кількість піхоти треба ще більш скоротити для того, щоб зберегти життя людей.
Я, до речі, записував нещодавно свіже інтерв'ю з комбатом батальйону ен ер ка дев'яносто третьої бригади, Електрик його позивний. Е, власне, що Електрик говорить, а давайте ми сьогодні на півроку вперед там, або на рік вперед, ну, може на менше зараз, це дуже великі горизонти планування на рік вперед, подумаємо, як ми будуємо інженерно-фортифікаційні споруди в тилу, розуміючи ось цей от рух, технологічний рух війни. Він каже, ну, ми ж можемо облаштувати, умовно кажучи, інженерні фортифікації таким чином, що до них будуть підземні під'їзди, і там будуть облаштовані умовні капоніри, де будуть стояти автоматичні турелі замість якогось там піхотинця чи е, кулеметника, автоматичні турелі, які будуть управлятися, на які має бути відповідний зв'язок, там кабелі навіть є протягнуті під землею. Це ж можна зробити на певних рубежах. Це все можна зробити, передбачивши цю от історію, де будуть працювати автоматичні турелі, ен ер ка і тому подібне.
Да. Можна і,
Просто, ну, типу, а!
і так само накопати чудові лінії оборони, трирівневі, затягнути їх єгазой і все це зробити, але є одне пит- просте питання. Як ми вирішимо питання з російськими кабами, які просто це все стирають? Мені здається, що ес бе у треба ще провести кілька прекрасних операцій «Павутинка» для по знищенню,
Це, напевно, що не спрацює з, з точки зору ес бе у.
по знищенню літаків, принаймні.
Тут, хоча, ну, частково, можливо, але ну, тут от ми, на жаль, залежні від західних партнерів, від, від тих далекобійних ракет, які мають бути на наших літаках.
А їм не надають великій кількості, але дивись, ну хорошо, ми будемо вражати ворога такими самими засобами, якби у нас було їх стільки, скільки нам би хотілося.
Авіадею.
Але ще раз, ще раз питання, що нам робити з російськими кабами? Саме вони нищать будь-яку лінію оборони.
Ну, збивати носії.
От, е, зб-, правильно, збивати, нищити носії. Яким чином?
Або завдавати по них ударів по місцях їхніх стратегічних аеродромів. А навіть не тактичних, не стратегічних, тактичних аеродромів. Їх щонайменше...
Тому і треба павутина.
Їх щонайменше дев'ять навколо кордонів України і на окупованих територіях. В Криму їх таких дев'ять є. Тому я завжди був більшим таким прихильником не ракет «Томагавк», а ракет, наприклад, «Атакамс» балістичних, які росіяни точно не перехоплять. У нас є, кажу, з десяток цих цілей, цих аеродромів, які можна зрівняти за допомогою «Атакамсів» з лицем землі.
Так от, поки не буде у нас вирішено питання з кабами, скільки б ми не рили, на жаль, ми не можемо гарантувати, що і ці лінії оборони не будуть пройдені.
Слушний момент. Кінець нашої розмови приділити людям, яких потрібно теж нам проводити мобілізацію. І є два людських питання. Це ес зе че, захмарний рівень в силах оборони, і друге питання – це бронювання, напевно, що. Я би їх от виділив би такі два, два питання.
Угу.
Тобто, якщо ми справді візьмемося до того, що ми реально воюємо і у нас реальна мобілізація має відбуватися, тому що, що не казати там про будь-якого керівника, про будь-якого командира в силах оборони, та зараз постав на чолі армії Наполеона, там, не знаю, Маннергейма чи ще когось постав, він все рівно впреться в питання ресурсів. Якщо в нього не буде ресурсів, якщо в нього не буде чим збивати каби або носіїв кабів, якщо в нього не буде кого поставити в якості оператора дрона на передову, якщо в нього не буде ким проводити штурми, то він буде таким самим Сирським, я не знаю, Залужним, будь-ким.
Все одно технікою управляли, управляють люди, це правда.
Вот. І е, якщо ми серйозно візьмемося до цього, у нас просто вже четвертий рік, мені здається, десь з першого, після першого-другого року війни, Ну, всі справді чекають закінчення війни. І всі зараз дуже покладаються на двадцять шостий рік. Е, я боюся, що це не завершиться двадцять шостим роком. Е, тобто ми маємо розробляти і роздумувати над цим концептом, як ми далі продовжуємо воювати. В тому числі це питання до того, хто кого як бронює. Це питання насправді, ну, типу, я ще в межах цієї, цієї фази війни, я ще не був у силах оборони. Е, хтось напише, так, іди воюй. Цілком слушне питання, аргументоване. Просто я кажу до того, що мають бути створені певні умови, як ти навіть кажеш про лікаря, та, що він не стає зв'язківцем. І це не тільки про лікаря стосується, це, в принципі, стосується до системного вирішення цього питання, щоб не було цього, що, типу, я там журналіст, я краще, ніж касир чи охоронець А Т Б. Ось, типу, чому бронюють А Т Б? Чи там про поліцейських дуже часто пишуть.
Ну,
Тобто це має бути реально значно прозоріша система, точно так само, як це має бути значно зрозуміліша історія з С З Ч. Тому що нас на цій темі зараз багато маніпулюють, у нас немає якісної статистики, тому що ніхто не хоче політично цим займатися. Ні питанням бронювань, ні питанням С З Ч, бо це політично невигідна тема. Тому що коли ти не маєш в С З Ч розуміння портрету цього умовно СЗЧшника, от у нас просто з'являються цифри. Генпрокуратура дає якісь постійно цифри щомісяця. А що це за цифри? Яка це структура людей? Які їхні причини цих, цих С З Ч? Чи вони не можуть перевестися? Чи вони думають, що командир ідіот? Ми абсолютно не знаємо цього, тому що цим системно не займаються, тому що всі вже чекають, та коли ж воно, блін, нафіг закінчиться, для того, щоб... А потім буде потім. А потім нам наступникам впаде на плечі якась великий клубок проблем. От, от десь така от історія. Нам треба мілітаризація, загальна мілітаризація країни. Усвідомлення, що, ну, типу, ми, да, ми маємо прийняти якусь ізраїльську модель, інакше нам буде погано. Це так дуже по вершках я пробіг. Юль, тобі слово.
вісімнадцять рік мобі-, вісімнадцять років мобілізація, я думаю, що треба вже приймати ці складні рішення. Нещодавно про них заявив президент, я думаю, мова якраз про це, я сподіваюся, тому що, ну, хоч там і будуть зараз казати про те, що наші ді-, наші діти будуть воювати, а так чи інакше вони будуть воювати, е, тому що ця війна точно не завершиться двадцять шостим роком.